Здоровенькі були. Що, погамали? Вони вже бігають трошки у нас по городі, по зелені. Такі щось розмовляють, вже вибирають картоплю, їсти не хочуть. Тому що вони зранку трошки поїли гровера. І вечором заходити вони не хочуть заходити, сидять і чекають, поки їм насиплеш чуть-чуть гровера. Правда, небагато, тому що вони наїжджені, але, як то кажуть, жменьку треба дати цукорків солодкого, смачненького на ніч. Правда, красунчики? Ось такі гарні, гарні наші каченятка маленькі. Так, поїхали далі. Як я казав, ми там продали сімейку. Звідси ми забрали дві качечки і в нас лишилося 4 селезні. Важив я їх, там один був такий, що маленький, що там хто дивився, бо бачив, що пізно ріс чомусь і... О, тепер його не видно. Де він той, що пізно ріс. Але до чого я вів? Він виріс і наздогнав своїх братів. Тепер тут серед тих чотирьох найбільше 4,5 є, він ось вон позначений, ось цей красень. А тут є 4400, 4200 і ось цей, що п'є водичку, це наймолодший, він має 3, 4 кг. До цей замовлений, зарезервований вже. Ну, поки що ми так домовилися, бо мені не виходить передати, власного транспорту ще немає. А автобусами не сходиться, тому що там з Франківська відправлення до клієнта в обід, а я приїжджаю пізно ввечері, то мені треба якось це придумати, щоб я з цим красеним добрався до Франківська до обіду. У мене немає такого сполучення швидкого, але щось будемо думати. Ну, це все попереду. Добре, що клієнт не спішить, він чекає, і я поки що нікуди не спішу, хоча мені було б бажано, чим швидше продати, тим менше витрати йдуть на корма. Тому що зараз все дороге, недавно отримали пайту, трошки порозносили. Пшениця, ячмінь овес. Ну, йде воно. Йде воно досить так непогано, якщо чесно. Але там тоді три продали. Ще сьогодні маємо забрати дві качечки, якщо все буде добре. І маленьке каченятко. Ну, тобто, потихеньку воно у нас розпродується. Утилізовувати поки що ще нема що, тому що вони ще молоді і підуть в другу ліньку. Ну, якщо там 4,5 кг, то тушка буде 3-3,5, теж непогано. Але є можливість, то можна їх продати живими. Тобто, кому треба, Звертайтеся, раді будемо поділитися хорошою птицею, хорошою селекцією. Нагадую, що годуємо на звичайних кормах. От. Тертий буряк, пшениця, мелене зерно, макуха і трошки вареної картоплі. Оце весь наш такий стандартний раціон. Деколи там кукурудзу як наловимо, то підмелюємо, тому що вони цільно не дуже хочуть їсти. Та ось такі то от справи. Так, погнали. Випускаємо далі нашу птичку, молодичку. Трум-бум-бум, бу-бух. Вони дуже вилітають. Ну, пшениця є, за цілу ніч ніхто навіть не хотів, або просто вони не бачили. Пробував я важити наших лівенських півників, я казав, важать вони там 2400 з копійками, ну 2500 я вже так заокруглив. Їм 5,5 місяців, а <clears throat> тим, що меншим, їм 3 місяці. Ось ті менші. Я закинув сюди пару штук на пробу. Ну, не знаю, чи це я добре зробив, чи потім їх треба якось випустити туди на подвір'я, де вони, і хай собі разом живуть там. Ну, поки що ось так. Ну, вони нам і хочуть туди на подвір'я йти, курочка і півник, ті, що там ночували в тих. Що є? Наші курочки, амрокси, важив я вчора, вага невелика. Вага 2 кг, 200, ну, такої от ваги. Вік курочкам 5,5 місяця. Поки що вони ще не несуться, чекати нам ще 2,5 місяці, бо переважно вони в нас заношуються 8 місяців. Ну, поки що маємо ось такий результат. Хоча вони на вигляд, ну, непогані, не є маленькі такі тітоньки, а по результату зважування ось такі. Навіть тут я в одної вже бачив десь гребінчик, так якби збирався підростати, вона менша росту за всіх, ну, за основних, тому що, може, вони ще потім попідростають, я маю надію. І поки що ось такі то в нас новини. По курочках трошки щось там у нас несуться, трошки не несуться. Ось перелетіла сама собі, куди їй треба, і чистий спокій. Так, наш Джонні тарабанить молодих качечок. Ось ті дві качечки. Я їх планував на продаж, і потім ми ще ними, як то кажуть, до них дійдемо. Так, всюди вони їдять, всюди. Це лівенська ситцева. Не важив я їх курочок, але вони такі, на вигляд, ніби теж непогані. Почіпав колечка зелені двом чорним курочкам, які з цього виводку. Їм також 5,5 місяці. Хто це є, я не знаю. Чи це є Амрокс, Мінорка, це є Білефельдер, бо я щось ось там є. Я думав, що це Мінорка, але вона якась така велика. Ну, не знаю. Будемо бачити, що виросте, то виросте.
Таке то в нас залишилось по молодих курочках лівінських небагато. Будемо ми, як то кажуть, оновлювати своє племінне стадо. Поки що ще в нас не несуться і не думають нестися. Так, оця тітка, що я казав, що гарна жовтолаба, що збиралася хворіти, бачу, її перейшло. Гребінчик в неї далі червоний, вона активна, не знаю, там було вчора якесь темне яєчко, чи це вона знесла, чи хто, я не дивився, тому що тут основна маса курей це йдуть легорни і яйце білого кольору. Зараз ми вон так линяємо, і всі такі нещасні. Ось так коротко про ранкове годування, ранкові новини. До речі, ось цей півник мішаний, він хороший, великий, більший він за цей, більший він за лівенських. І, якщо чесно, брав його в руки, то він і важчий. Правда, не зважував я його, але так, тримаючи в руках, чути було, що він важкенький. Люська наша не несеться. Ось така наша. Так, треба йти відкривати і решта, тому що тут ще у нас каченята закриті. Та, манюсики, ми зараз йдемо хамати, ми вас забули, та? Ми вас не забули. О, ось ця курочка. Теж її позначив, що я казав, що вона мінорка. Ну, по моїх записах мала бути, а поки що невідомо. Ось таке. То так що, кого би цікавили півники, лівінська ситцева, звертайтеся. Про вагу я вам казав, кольори ви бачите, ще потім перефотографую, треба заново виставити в цей. Треба заново виставити ще в інтернет на продаж і подивитися, що кому може щось та й буде пасувати. Собі ми ще не знайшли півників для зміни крові, ну, поки що ось такі новини. Так, всім гарного дня. Оце такий цікавий, біла голова, чорна шия, і далі він пішов темний. Будемо бачити, який він далі виросте і що з нього буде. Ну що, ми побігли працювати, курочки наші підростають, хотілося, щоб вони вже там потихеньку бралися і заношували, тому що зараз яйце дороге, а це яйце дороге, а кури не несуться, корма дорогі. Щось би думав та й продати, щоб трошки підзаробити там на корма, ну там яйце чи якоїсь тушки, але поки що того в нас немає. Ну, маю надію, що скоро воно в нас та й буде, з'явиться, і кури занесуться. Вийдуть з глибокої линьки, і молодь занесеться, і занесуться наші минулорічні курочки. Так, всім гарного дня, хорошого настрою, миру, любові і благополуччя. Бережіть себе. Дем-дем!